Ти покинув свою першу любов. Що ж це за перша любов? Давайте прочитаємо Біблію і розберемося. До ангела церкви в Ефесі напиши оце, каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся, але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Послання до Ефеської церкви. Ісус Христос особисто звертається, говорить до пастора цієї церкви і хвалить його. Але є одне «но». Ти оставив свою першу любов. Що ж це за перша любов? Це Ісус Христос. І сьогодні нам задають питання: хто ви? З якої ви церкви? Ви протестанти? Ви католики? Ви православні? Ми відповідаємо: ми християни, тому що у нас на першому місці Ісус Христос. Ми не втратили свою першу любов Ісуса Христа. А хто ви? Якщо ви католики, протестанти, православні, баптисти, п'ятидесятники і так далі, то це значить, що ви втратили свою першу любов. Ісус у вас не на першому місці, у вас на першому місці своє вчення. Тому Ісус говорить: покайтеся. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, на мій YouTube канал і напишіть мені, давайте будемо разом вивчати Біблію. Нехай благословить вас Господь. З Богом!